Baby dolls kill. Don't provoke us or we will.
Церква Діви Марії. Здається, в моєму домі демон.
Усі враження від стрічок будуються на основі особистих уподобань творчого колективу, а також відносно інших стрічок, розглянутих у випуску.
Химерні вітання всім, хто не налякався уже вкотре завітати до підвального кінозалу. Повномасштабне вторгнення в Україну триває уже рік. Але завдяки силам оборони ми можемо продовжувати свою роботу, переглядати темні фільми та ділитися враженнями з вами, нашими глядачами. Сьогодні побавимо діток разом із Меган, сховаємось під ковдрою від чудовиська та поглянемо блідоблакитним оком на суворе кадетське життя. Водитиму цими закапелками вас, як завжди, я, Роберт Менус, головний підвальний кінокритик, а компанію мені складе кібермотанка. Що, нє? Не складеш? Ну, охороняти теж святе діло. Не заважатиму, а ми продовжуємо. Меган. Якось Кейді їхала разом із сім'єю кататися на лижах. На жаль, батьки настільки нехтували власною безпекою, що навіть ланцюги на колеса не одягнули, за що й поплатилися, залишивши доньку сиротою. Кейді переїжджає до своєї тітки Джеми. Вона геніальна, хай і не дуже успішна на роботі конструкторка. І за іронією, саме з її творінням дівчинка гралась за мить до загибелі батьків. Аби якось полегшити самотність племінниці, Джемма створює роболяльку моделі 3 генеративного андроїда, скорочено Меган, яка буде навчати та розважати. Проект виходить шикарний. Керівництво у захваті. Презентацію і серійне виробництво заплановано уже на найближчий час. Але Меган починає надто радикально виконувати своє призначення та стає небезпечною. Режисер фільму Джерард Джонсон, «Прикуті до будинку». Сценарій написано Акелою Купер, «Втілення зла» та «Гелфест» спільно з Джеймсом Ваном, «Пила», «Астрал» та «Закляття». Продюсерський склад включає вже згаданого Джеймса Вана, а також Джейсона Блума. Головні ролі виконали Елісон Вільямс, «Пастка та дівчата», Вайолет МакГроу, Доктор Сон та Привиди будинку на пагорбі, Емі Дональд та Ронні Ченг, «Годзіла проти Конга» та «Дракон бажань». Аварія на початку фільму нагадала дуже схожу ситуацію з мого життя. Ну, тільки то було літо і жахлива злива, та й, власне, аварії не було. А ще реклама відразу після вступних титрів. Перше враження таке, що, звідки тут реклама, тож мав бути наче фільм. А потім, в мої часи тамагочі були якісь простіші.
Лялька, як аніматронна, так і в виконанні актриси, це було насправді красиво. Технологічні штуки – цікаво, а любов Джеми до своїх колекційних іграшок – безцінно. Що мене найбільше бісило у фільмі, то це Кейді. Дуже капризна, неслухняна дівчинка з просто охрінезною залежністю від іграшок. Спершу від тамагочі пухнастиків, а потім від Меган. Можна було би списати все на стрес від втрати батьків. Але проблема в тому, що дівчинка такою була і до аварії.
Характер такий.
Власне, її тітонька Джема теж персонаж не з приємних, вона відірвана від соціуму. І видно, що як мінімум не в захваті від племінниці, опікункою якої довелося стати. А надокучлива сусідка – це, мабуть, просто життєвий елемент, щоб додати у фільм хоч трохи реалістичності. Фільм вийшов у світовий прокат у січні, коли починаються події сюжету. Це було сміливо з боку продюсерів, оскільки зазвичай жахастики у післясвяткову пору збирають переважно негативні відгуки. Проте фортуна була на боці Блюмхаусу. За словами творців, спершу рейтинг фільму планувався як R. Було більше м'яса, крові, кишок. Але коли перший трейлер з танцем завірусився серед підлітків у Тіктоці, театральну версію вирішили зробити PG-13. Нестрашні скримери та легенький горор спрацювали. Фільм зібрав 160 мільйонів при бюджеті у 12. Прем'єра сиквелу вже запланована на січень 2025 року, але чи оглядатиме це підвал – сумнівно. Хоча, кажуть, у кінці лютого на Пікок має вийти розширена версія стрічки. Треба глянути, може там, знаєте, не все таки погано. Загалом маємо динамічний технотрилер для сімейного перегляду, який іронізує і над сучасними реаліями, і над старими проблемами, не забуваючи при цьому про реверанси у бік інших фільмів жанру. І сьогодні Меган отримує звання «Робоняня». Невеличка літературна пауза. Планується другий наклад збірки «Українська містика» від фензіну «Підвал». Тираж невеличкий, буквально 100 примірників, аби добрали усіх, хто хотів, але не встиг минулого разу. Ціна, до речі, не змінилась, так само 210 гривень. Налітайте. А для поціновувачів жорсткого горору ще приберегли кілька останніх екземплярів збірки «Свині 2021». Теж дуже рекомендую.
Продовжимо. Чудовисько. 50-ті. Лора разом зі своїм семирічним сином Коді переїжджає до будинку в Каліфорнії, аби там сховатися від жорстокого колишнього. На перший погляд, наче все нормально. Жінка знаходить роботу, син іде до школи, але вночі хлопчика лякає химерна потвора з озера, яка заповзає прямісінько до його кімнати. Лора спершу списує все на прості нічні жахи, але вони повторюються неодноразово. А в якийсь момент Коді каже, що це красуня з озера, і мамі необхідно з нею познайомитися. Також хлопчик ні з ким не дружить в школі і починає все частіше проситися додому. Може, Лора дарма відмовляється від лікування? Режисер Кріс Сівертсон, «Я знаю, хто мене вбив» та «Усі вболівальниці помруть». Сценарій написала Керол Крест, трилер «Гра пророка». Акторський склад включає Крістіну Річі, Венздей Сімейка Адамсів та перевертні Сантіно Бернарда, Восьмибітове Різдво та Бульварні жахіття Місто Янголів, Дональда Даррела, Субурбікон та Колін Камп, Тріска та Розгадка. Фільм стартував у доволі мажорних тонах, що не рідкість для жахастиків. Антураж 50-х, усі ці меблі, шпалери, одяг, музика просто шикарно оточили і потягнули за собою. Потім почалися темні сцени і поступово усе почало затягувати в похмурість. У якийсь момент я навіть очікував, що чудовисько буде якоюсь такою варіацією на тему Джейсона Вурхіза. Але фільм у слешер, зрештою, так і не переріс. Тому, якщо ви поціновувач виключно маньяків, які ганяються за головними героями та рубають їх направо, наліво, то якби ой трохи не туди. Та й взагалі високий рівень екшену та динаміки – це не про чудовисько. Зате тут невеличкі натяки, драми та знову таки нагадування, що ми у 50-х. Окрім цього, як я і казав раніше, у саундтреці достатньо олдових композицій, які і сюжету пасують, і створюють правильну атмосферу. А ще кінцівка. Так, це не новий сюжетний фінт і цілком імовірно, що хтось про нього і здогадався. Але це було неочікувано і потужно. Акторський склад доволі невеликий, та при цьому гармонійний і якісно відпрацював. Відеоефекти на рівні, до операторської роботи питань теж не виникає. Загалом «Чудовисько» – це стильний психологічний трилер у ретро-декораціях, який нагадує про важкі втрати та справжні сімейні цінності. І сьогодні «Чудовисько» отримає звання «Діва з озера».
Блідо-блакитне око. 1830 рік. У військовій академії Вестпойнту скоєне страшне убивство. Кадета Лероя Фрая не те що повісили на дереві, а ще й випатрали, забравши серце. Для розслідування запросили відставного констебля Огастаса себто Августа Лендора. Після невеликих роздумів слідопит береться за роботу і таємно вербує собі в підмогу молодого, але ну дуже талановитого кадета на ймення Едгар Аллан По. У процесі слідства справа стає складнішою і небезпечнішою, особливо коли кількість жертв починає раптово збільшуватися. Хто ж цей різник і чи вдасться його зупинити, допоки все не зайде надто далеко? Автор сценарію та режисер Скотт Купер, Ненаситний і З пекла. Сюжет базується на одноіменному романі Луїса Байерда. У фільмі знімалися Крістіан Бейл, темний лицар, американський психопат і машиніст, Гаррі Мелінг, Диявол назавжди та Гаррі Поттер, Джиліан Андерсон, Цілком таємно та НЛО, та Люсі Бойнтон, Не стукай двічі, Апостол і Я красуня, що живе в домі. Мабуть, найголовніше, що ви маєте знати про фільм, це в першу чергу детектив. Повільний такий загадковий і гнітючий детектив, який помаленьку розкриває секрет за секретом. Уже потім можна дописати у жанр трилер, можливо, з елементами жахів чи готики у заледве не гомеопатичних дозах. Тобто розпатрання жертв психопатом чи деталізоване повішення у цьому фільмі не спостерігається. Але є все-таки кілька сцен, які діткам краще не показувати. Про те, що роль Едгара По – це чудовий стрибок для Гаррі Мелінга, я не казатиму, оскільки з Гаррі Поттера бачив аж два уривки. Так, я існую. Але молодого письменника зіграв справді добре. Решта акторського складу теж молодці, герої виглядають життєво. Цікаво, що Едгар По представлений у фільмі не лише в якості одного з головних персонажів, а й в ряді дрібних, але суттєвих відсилок. Епіграф на початку, шифрований щоденник, ворон, персонаж Огастас Лендор і деякі сюжетні моменти. Навіть заголовок є цитатою з оповідання Едгара Аллана По «Виказчик серце». Українська назва взята імовірно з перекладу Бориса Ткаченка зі збірки «Едгар По. Вибрані твори» 1928 року видавництва ДВУ «Харків». Але не варто приписувати все це до заслуг сценариста, оскільки фільм є майже дослівною екранізацією вже згаданого роману Луїса Байарда. Тобто так, звідси випливає такий собі мінус. Для тих, хто читав перше джерело, не буде нічого нового. На щастя, в Україні автор не виданий, і тому мінус магічним чином розчиняється у повітрі.
Зверніть увагу, стрічка, як і книжка, не є біографією Едгара По. Він справді навчався в академії у Вестпойнті, але усі вказані події є власне фантазією автора, яка базується на творчості та життєвому шляху По. В українському дубляжі цікаво погралися з днями тижня, коли Едгар запрошує панну на прогулянку. В оригіналі було субота, неділя, понеділок, у дубляжі ж неділя, понеділок, субота. Я так розумію, перестановку були вимушені зробити, щоб слова красиво лягали в губи персонажа. Фільм виконаний у типових для жахастиків холодних тонах. У комбінації із декораціями та музичним супроводом це створює доволі готичну похмурість. Загалом маємо лінійний атмосферний детектив про справедливість та темні таємниці маленьких містечок, який нагадає як не сонну лощину, так принаймні роботи Едгара Аллана По. І сьогодні «Блідо-блакитне око» отримає звання «Справа честі». Такою була сьогоднішня добірка темних стрічок. І іграшками побавились, і химерними істотами полякали, і таємницю наприкінці розкрили. Власне, на цьому випуск добіг до свого кінця. Екрани займав Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Фензін Підвал доступний у соціальних мережах. Посилання зараз на екрані і також, звичайно, будуть в описі. Бажаєте підтримати нашу роботу копійчиною? Номер картки буде вказаний теж під видивом. Не варто забувати і про Збройні Сили України, які день і ніч б'ються за нас із вами. Донати на армію – це завжди правильний вибір. Химерної всім ночі і чистого неба. Слава Україні!